У Германії 100 євро 15 минут секс. Проститутка. Я плачу їм по 50 гривень і ЄБУ шикарно. Ну, та є різниця 100 євро і 50 гривень. До мене приходить молода. Їсти в мене все є. І отбивні, і котлети, то я повар-шеф. У мене в квартирі чистенько, син мені зробив євроремонт. Я ся з квартиру свою не заганьблю, поміняв їм окна, все, все. Квартира трьохкімнатна у мене супер. Дівчатки приходять, покормлю, напою, два-три рази уєбу і 50 гривень дам. Чим плохо? Айбо што сучки робити не хочуть. Кажу, помий ми плитку на кухні, помий ми паркет. Утікла, тиждень її не було. Як їм повів, што треба ми дашто. В теперішній час діти, женщины привикли їсти, пити, єбатися, їсти, пити, єбатися. Робити не хочуть.
Ну, так ви їх...
Та я дома тот паркет так чухаю, світлю, меблі протирав. Я роблю усю красоту в квартирі. Вона хуй, вона тряпку в руки не візьме. Вона візьме мій хуй і свою пизду всуне.
Вилкою?
Ні.